Всім привіт, друзі! Будемо ми зараз робити одну нашумівшу приспособу з Тіктока. Для цього нам потрібно ось такий кусок металу і ось така проволока металева. Пишіть в коментарях, що це буде. А ми погнали. Вже всі догадалися. Ось таку приспособу ми робили для прополки помідорів. Зараз подивимось, чи працює воно, чи ні. Десь знайдемо. Давайте тут. Та, друзі, хочу вам сказати, що це круто. Ніколи не міг подумати. Дивіться, що воно робить. Бурянчик просто скошує геть. Правда, у нас тут багато його і немає, бо посапано на той, що є. Прям чітко. Мені сподобалось. 5 хвилин роботи. І все. І така от приспособа у вас готова. Беріть собі на замітку. Всім гарного дня. Друзі, ми знову в теплиці. Знову у нас в руках препарат Бетаксон для кращого запилення наших томатів. І будемо проводити запилення. Ось таким от чином. Тоді томат краще запилюється. У нас вже, бачите, третя китиця вийшла. Треба її запилити. І таким от чином проходимо всі томати. Дуже добрий препарат. Нижні китиці у нас позав'язувались суперово. Бачите? Ми ним обробляли. Дивіться, як вони запилились гарненько всі.
Бачите? І ось так от. І зараз будемо проходити всі верхні квіти. Винесли ми вже нашу капусту на ніч закаляти. Завтра будемо висаджувати. Ось така у нас красуня. Завтра буде вже висадка. Процес вам обов'язково покажу. Сьогодні вночі холодненько трошки буде і думаю, обвітриться вона, закалиться. Хоч трохи.
Молода? Да, була посередині.
Ось це тут, друзі. Завтра я ще фрезою пройдусь, роблю місцинку і тут будемо висаджувати кукурудзу. 5 рядів. Тоді до завтра, всім гарного вечора.